Із Надією Хрупіною попрощалися сьогодні у Мукачеві. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері, а в Ужгороді на пагорбі слави поховали військового Олександра Голубєва. 22 людини беруть участь у тренінгу для батьків-вихователів в Ужгороді. Учасникам розповідають про те, як проводити першу зустріч та як проходить адаптація дитини у новій сім'ї, а також про що говорити з дітьми та інше. На війні загинув закарпатець Сергій Куць. Про смерть військового написав на сторінці у Фейсбук берегівський міський голова Золтан Баб'як. За його словами, Сергій народився в 1989 році. Захисник загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Циркуни Харківської області. Військовому було 33 роки. Вічна пам'ять і слава герою. Закарпатець Олександр Гога загинув на фронті. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що Олександру було 37 років. Прощання із захисником відбудеться у середу, 14 червня в Ужгороді. Чин похорону розпочнеться на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку о 13-й годині. Вічна пам'ять і слава герою. Із Надією Хрупіною попрощалися сьогодні у Мукачеві. Чин похорону відбувся в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Туди прийшли рідні, друзі, військові, містяни та представники місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що Надія Хрупіна народилася 6 червня 1971 року. До початку повномасштабного вторгнення Надія працювала операційною медсестрою. Після 24 лютого 2022 року стала на захист України. Була санітарною інструкторкою медичного пункту 1-го гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Загинула 9 червня під час виконання бойового завдання. У Надії Хрупіної залишилися син, донька та мама. Вічна пам'ять і слава героїні. З солдатом Олександром Голубєвим попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Туди прийшли рідні, друзі, вчителі, однокласники, військові, містяни та представники місцевої влади. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міськради у Фейсбук. Там написали, що Олександр Голубєв народився 17 грудня 1995 року в Ужгороді, де і прожив 27 років. Навчався у ліцеї «Лідер», потім здобув фах за спеціальністю бухгалтерський облік. Працював у службі таксі, а згодом на приватних фірмах. У 2022 році одружився, у нього народилася донечка. На початку березня цього року чоловіка призвали на військову службу. Загинув захисник 26 травня під час виконання бойового завдання. Поховали Олександра Голубева на пагорбі слави в Ужгороді. У військового залишилися дружина Валерія, донька Еліна, мати Катерина та брат Кирил. Вічна пам'ять і слава герою.
Надвірна споруда горіла минулої доби в селі Яноші Берегівського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що про загорання повідомили місцеві жителі після того, як побачили дим, що виходив з будівлі. Сусіди почали самостійно гасити пожежу. Згодом приїхали рятувальники і за 20 хвилин ліквідували загорання на площі 25 квадратних метрів. За цей час вогонь знищив перекриття, покрівлю та частину речей в одній кімнаті. Травмованих та загиблих немає. Трьох іноземців та одного українця затримали прикордонники Чопського загону минулої доби. Чоловіки намагалися перетнути держрубежі зі Словаччиною та Угорщиною. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця загону Олена Трачук.
Учора впродовж доби прикордонники Чопського загону затримали двох іноземців, які мали намір незаконно перетнути кордон. Двох з них затримали за кілометри від кордону на околиці міста Ужгород. Обидва не мали при собі жодних документів, мали лише скан копії паспортів громадян Уганди. В ході опитування вони зізналися, що через Словаччину мали дістатися Німеччини у пошуках кращого життя. Ще одного іноземця затримали на ділянці відповідальності відділу Соломоново. Затриманий також прямував у напрямку кордону, коли його зупинили прикордонники. Також не мав жодних документів при собі. Назвався чоловік громадянином Нігерії. Ще одного правопорушника, громадянина України, затримали на ділянці відділу у Ноківці. Чоловік виявився місцевим жителем закарпатцем, також мав при собі паспортні документи громадянина України. Усіх було доставлено у прикордонні підрозділи після встановлення осіб іноземців, а також після встановлення усіх обставин правопорушення затриманих буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону.
Це конференц-зала одного з готелів Ужгорода. Тут проводять тренінг для майбутніх прийомних батьків, опікунів, патронатних вихователів. Участь у заході бере і Павло.
Приїхав на цей тренінг для того, щоб отримати більше практичних навичок на того, як стати батьками в прийомній сім'ї. У нас є двоє діток наших біологічних, але ми хочемо ще, як мінімум двох прийняти в нашу сім'ю. Тому я думаю, що цей тиждень нам буде корисним для того, щоб почути, що ми ще можемо застосувати практично у нашій сім'ї для того, щоб стати хорошими батьками, хорошою сім'єю. Особливо в цей час війни, я думаю, це дуже важливо для нашої країни.
Заняття проводять дві тренерки та психолог. Участь беруть 22 людини. Триватиме тренінг 2 тижні.
Перший модуль основний, він буде 7 днів, тобто там в групі є і усиновлювачі, і опікуни, піклувальники, прийомні батьки.
патронатні вихователі, і надалі, уже далі йде варіативний модуль, а це вже буде далі доучуватися патронатні вихователі. Ми розповідаємо про те, що які сімейні форми виховання існують зараз в Україні. Будемо говорити про особливості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми будемо говорити дуже багато психологічних моментів стосовно вікових особливостей розвитку дітей, впливу травми на психіку дитини, як проводити першу зустріч, як проходить адаптація, що потрібно говорити, що не потрібно, як взаємодіяти, якими ресурсами має сім'я володіти.
Тренінг для кандидатів у прийомні батьки, піклувальники та патронатні вихователі організували представники Закарпатського обласного центру соціальних служб разом із двома благодійними організаціями «СОС «Дитяче містечко Україна» та «Партнерство кожній дитині», розповіла директорка центру Ольга Травіна.
Відповідно до законів України, особа, яка прийняла рішення усиновити дитину, взяти дитину під опіку, створити дитячий будинок сімейного типу або стати патронатним вихователем, зобов'язана пройти відповідне навчання та отримати довідку про проходження даного навчання, де буде чітко вказано, що є позитивне рішення щодо даної особи, і вона має повне право стати усиновителем або, повторюся, патронатним вихователем. Протягом 2022 року провчили 188 осіб, які отримали такі позитивні довідки. Вже за перше півріччя 58 осіб пройшли таке навчання.
Ми не організатори в прямому сенсі цього слова, тому що ми діємо в партнерстві з Закарпатською обласною державною адміністрацією, з іншими державними партнерами. Вони мають базу, вони мають перелік потенційних кандидатів у батьки-вихователі. Наша справа, скажімо так, забезпечити умови і, скажімо так, забезпечити проведення цього заходу. Це не просто тренінг, це фактично крок до реалізації реформи деінституціалізації на Закарпатті. Тому що без створення, скажімо так, дієвого механізму виховання дитини у родині просування до Європейського Союзу неможливе.
За словами Наталії Криворучко, кандидати у прийомні батьки, піклувальники та патронатні вихователі участь у тренінгу беруть безкоштовно. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Дві золоті медалі здобула спортсменка із Закарпаття Богдана Лехман на чемпіонаті Європи з армреслінгу серед юніорів у Молдові. Про це Суспільному повідомила мама спортсменки Таїсія Лехман. Змагання з армреслінгу проходять у місті Кишинів. У них беруть участь четверо спортсменів із Закарпаття, розповів Суспільному тренер Богдан Лехман. Серед юніорів у категорії 16-18 років змагалася Богдана Лехман. Серед молоді у категорії 18-23 роки Іван Рушко. Серед дорослих у категорії 23-40 років у поєдинку візьме участь Іван Григорчук. Та серед ветеранів у категорії 40+ Іван Лехман. Наразі на чемпіонаті Європи відбулися поєдинки у юніорів та молоді. Іван Рожко із Закарпаття посів четверте місце. Та абсолютною чемпіонкою своєї вагової категорії 60 кг на обидві руки стала 18-річна Богдана Лехман. Попереду ще поєдинки у дорослих та ветеранів. Триватиме чемпіонат Європи з армреслінгу до 18 червня.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.